Розмовляли по поводу Великодобронської заповідника, що там несанкціоновані рубки проводяться.
Так.
У нас є зараз інформація, що там за 2 місяці більше вирубано, як за 30 років.
За 40 лет всей советской власти.
Нам би дуже, якщо є можливість, ви нам говорили, якщо буде інформація, ви їдете з нами туди є.
Чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, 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 чекайте. У вас є інформація, що там більше вирубано, як за.
За останні 2 місяці там більше вирубано, як за останні 40 років. Це людина, яка там конкретно живе і говорить, що я вас поведу на такі міста, що ви обалдієте.
Абсолютно нічого немає проти.
Сегодня в интернете оприлюднені фотографии этих рубок. Там рубят дуб, хороший качественный дуб, не короче 6 метров.
Угу.
И все остальное там оставляют, сваливают.
Неправда.
Валерій Іванович, можемо поїхати?
У меня есть фотографии и видео.
Ні, ну фотографії чекайте.
Значит, мы думаем, смотрите, мы получили ведомости об этом и думаем, что там совершается сейчас преступление.
Пані Лариса, дивіться.
Мы вас об этом ставим в известность и просим вас поехать с нами на место.
Супер, супер, супер. Сьогодні не поїду, бо в мене тут 15 людей.
Дайте нам заступника, дайте нам любого з вашого, любу людину вашу підлеглу і поїдемо.
Я вам даю директора лісгоспу.
Давайте.
І ми зафіксуємо.
Цілого директора лісгоспа. І хай він з вами їде.
Давайте нам хоч кого. І зафіксуємо, якщо є проблема, ми її зафіксуємо. Нема — прекрасно. Але в нас був сигнал.
Нема, значить, знімаємо всі свої ці.
Абсолютно, абсолютно питань нема. Але я би просив у такій ситуації, я би просив робити інакше. Якщо людина робить заяву, то я би дуже просив ту людину написати заяву офіційно, для того, щоб потім у майбутньому приймати рішення.
Просто нам кажіть, будь ласка, ви можете зараз нам організувати.
Якщо зараз, а 50, я можу.
Їдемо, перевіримо з журналістами.
Я можу.
Якщо там нема нічого порушень, все прекрасно, ми про це напишемо. А якщо є порушення, викличемо правоохоронні органи.
Чуєте, я абсолютно можу то зробити.
Ну, допоможіть нам, ми прийшли зразу до вас.
Я абсолютно можу то зробити, але ви не приймайте мене з сарказмом і коли знімаєте мене, я привик на камеру говорити, я говорю кожен день на камеру.
Бачите, не до кого, до вас.
Чуєте?
Вчинення злочину.
Про можливе вчинення злочину, то давайте ми його зафіксуємо офіційно.
Так ось ми ж за те прибіжали до вас.
Бо ми для того і прийшли, Валерій Іванович, спеціалізовано.
Давайте офіційно. І людина, яка дала дані про офіційне скоєння злочину, зараз я підніму людей, люди всі поїдуть туди, то однозначно.
Угу, добре, прекрасно.
Я би дуже просив, що якщо того злочину нема, то та людина має бути оприлюднена і має за свої дані відповідати. Але й тоді,
Згідно якого закону?
Валерій
але згідно закону,
Я отримала інформацію.
Іванович, ми прийшли, я буду відповідати за
але згідно якого, пані, чекайте, але згідно,
Дивіться, я отримала інформацію, я хочу її перевірити.
незаконне.
Я прийшла до вас, не до когось, а до вас, кажу, пішли, перевіримо разом і зафіксуємо.
пані Лариса, правильно, ми їдемо.
Я особисто напишу цю заяву.
Що іменно сьогодні, от особисто напишеш, що іменно сьогодні дуже багато є людей, які роблять такі речі, є Інформація і є проблема по Великодобронському лісництву.
Да.
А представтесь, будь ласка, з ким ми розмовляємо.
Ужгородський лісгосп, директор Кий Василь Васильович.
Дякую.
Так що в мене є прохання.
Я редактор газети.
Головного лісничого в машину і спільно поїхати подивитися на місце.
Добре, зразу можемо їхати.
Зразу.
Ми маємо
Добре.
І мені потім, і мені прийти.
інформацію, що є якісь незаконні рубки, і хочемо одразу, ну ми як журналісти, перевірити.
І мені прийти вечором доповісти, але бере з собою головного лісничого, бере з собою лісничого, того на місці там хай буде, майстра старшого, який там відповідає, ну, всю цепочку до того майстерської дільниці, де
Так. Так.
Просто встановимо, чи є
є скоєна проблема.
Добре.
там порушення, чи нема.
Добре.
А я тоді чекаю в кінці дня, доки треба, чекаю, хочу мати інформацію детально, що там є.
Нема?
Добре.
На венгерському сайті було оприлюднено фотографії, що незаконні рубки у вас ведуться тут, ну, в Великій Доброні.
Так.
Ви, як людина, яка знає місцевість, могли б показати, де там, де тут ці?
Так. Звісно, а яка у вас цікава рубка, ну, конкретно, яка вас цікавить?
Ну, якщо ви дивилися на сайті, ви, мабуть, бачили, що...
А у вас много рубок?
Ну, у нас є зараз початі три рубки, ну, в цьому Добринському районі.
У вас есть на них три лісорубних квитка?
Так, є всі лісорубні квитки виписані згідно всіх, ну.
А можна нам їх увидеть, ці квитки? Ну, ми прийшли з'ясувати, чи законно, незаконно.
Звісно, зараз, чекайте.
Якщо законно, то документи нам покажіть просто.
Зараз секундочку помічникові даю, він вам дає всі лісорубні квитки, покаже все.
Угу, добре, дякую, гарно.
Женя, покажи, будь ласка, лісорубні квитки по рубках.
А скільки взагалі маєте лісорубних квитків?
Лісорубні квитки ми описуємо, ідуть, погоджуються.
Я тільки про саме заповідник той.
Скільки штук? А, скільки? Так зараз розпочатих у нас скільки?
Да.
Три тут, да, і розпочати дві в Козубтові, так?
Дві в Червеньові, да, 50.
Так. О,
Ну, щоб ви розуміли, лісництво має 2200 чимось гектарів, із них 1736 є заказник. То майже ціле лісництво. Не заповідник, а заказник.
Щоб ви розуміли, я зробила інформаційний запит, скільки видано лісорубних квитків на вирубку, на санітарну вирубку саме в цих, як називається, заповідниках,
Да. Так. Так.
у заказнику.
Ну, заповідник то одно, а заказник.
заказниках. Я отримала офіційну відповідь від Мурги, за підписом Мурги, жодного.
Так. Ну, заповідника, то не заповідник, це заказник.
Жодного. А тепер я бачу, що є квитки.
Це заказник. То різні речі, то різні речі.
Чекайте, чекайте, то дві великі речі, це заказник.
Короче, ви не кричіть, спокійно, поясніть.
Ні, то я вибачаюсь, я говорю, я
Я просто голос не
Ага.
не кричу.
кричить.
І що там, ну в чому різниця? Я хочу зрозуміти просто для себе, в чому різниця?
Там більш жорсткий режим у заповіднику, а в заказнику, ну, є положення про
Мурга мені дав документ.
Тобто це не заповідник Великодобронський, це заказник,
заказник, там описується. Ні.
Так.
виявляється.
Зоологічний заказник.
Ага. А нам постійно говорять, що це заповідник і тут не має бути...
Це дві різні речі.
Ну от бачите, в чому нас погано проінформувало.
Так, в тому і справа. Якраз головне користування заборонено проводити прохідні рубки, а санітарні по стану можна проводити. Це знаєте.
Угу.
А зараз у вас приходить там санітарна?
Так, тільки
Тільки.
Тільки санітарні.
санітарні рубки у нас проходять.
Вирубуються тільки хворі дерева?
Так.
Ви бачили ці фотографії на
Лісохвостой.
Так.
сайті? Вони хворі?
Так.
Чим? А можете сказати, хто підписував ці документи? Яка комісія в якому складі підписувала документи, що там дуб хворий на участку 18.1?
Там Ну, то ще мене не було, коли давали, то Валентин Едуардович буде знати, коли давалися листки сигналізації.
То, що хворий був, це, значить, було ще минулого року, у 2015 році.
Ага.
Значить, листок сигналізації подається майстром лісничим, пишеться акт.
Прізвище є у майстра?
Ну, сам акт.
Ну, прізвище.
Ні, не про акт зараз, а листок сигналізації.
Якщо йде мова за 18-й квартал,
Да, за 18.
майстер лісу Келемента.
Келемен подав
Так.
Так, ну, потім лісничий, да.
листок сигналізації, склали комісію.
Так.
Ні, не комісія. Комісія обстежує вже по факту після відводу. Комісія обстежує. А листок сигналізації подається, да, що насадження є хворе або сухостойне, або.
Тобто Келемен, яка у нього посада?
Да.
Майстер лісу.
Майстер лісу.
Він бачить, що цей участок якийсь там хворий.
Да. Він доповідає лісничому.
Подає. Так, доповів.
Да, лісничий передає у лісгосп.
А лісничий іще був, не ви були, так?
Ні,
Хтось інший.
Ні, ні.
я з 2 червня працюю в Добронському лісництві.
А хто був до вас?
Войтович Володимир Іванович.
Угу.
Це той, що зараз він уже підприємець, да?
Так, що дії Володимира Івановича, які були?
Ні, це його син.
Значить, він пише акт перевірки листка наземної сигналізації, подає це в лісгосп.
Угу.
На основі цих документів складається план санітарно-оздоровчих заходів.
Ким складається?
Складається, ну, в лісгоспі складається, підписується директором, інженер по охороні, по захисту лісу. Ну, це все складає, но до відводу.
А нам казав Мурга, що ще хтось іще з Києва, якийсь представник, якийсь по хворобах там.
І ще не відводу. Але це якщо суцільна рубка, це якщо суцільна рубка.
І він там має підписати щось, ні?
І це якщо суцільна рубка, тоді комісія,
А якщо санітарно, то лише...
суцільна санітарна комісія обстежує, а вибіркову санітарну, там, де кожне дерево кладеться клеймо, на кожному дереві ставиться номер, значить, воно обстежується комісією внутрішнього лісгоспа.
Угу.
Угу.
Це зараз йде на 18-му участку вибіркова?
І потім вибірково.
Так, вибіркова санітарна.
Вибіркова. Скільки там мають виробити загалом?
Ні, разом 541 кубик. З того 357 дров і 39 ділової.
І все дуб.
39 кубиків
Так,
І все дуб.
ділова.
порода дуб. Так.
А хто робить, хто виграв тендер?
Ну, рубає фірма Грінвуд.
Оцей 18.1, да?
Так, це. Я просто до чого веду. Зараз поїдемо все побачити. Якщо там є якісь порушення, ми їх побачимо і на них все складемо, буде акт дослідження місць рубань, і за все вони відповідуть, якщо там щось не згідно чинного законодавства там, чи лісорубного квитка. А зараз ми їдемо на місце, ви там все подивитеся, чи відповідає то дійсності, чи не відповідає, щоб не було нюансів і щоб вже це питання закрити.
Все, стоїмо і тоді їдемо на місто.
Все, дякуємо.
А поговоримо ще потім, якщо вже з лісу тоді вернемося.